У четвер у Львові розпочинається Київський міжнародний фестиваль реклами. Вперше за чотирнадцять років свого існування фестиваль приїхав до столиці Галичини. У рамках конкурсної програми покажуть більше тисячі семисот рекламних роликів. Найкращі з них визначать п'ятдесят членів міжнародного журі. Серед учасників фестивалю – креативники, дизайнери, творці реклами із Росії, України, Казахстану та ще одинадцяти країн.
Это конкурсное соревнование. У нас одиннадцать профессиональных конкурсов. Это рекламный ролик, э, печатная реклама, наружная реклама, радиореклама, реклама в сети интернет.
Місто просуває себе дуже активно як місце для проведення великих заходів, так, і культурного, і бізнесового характеру. Ця подія однозначно є стратегічно важливою в напрямку розвитку стратегії міст Львів як місто подій.
Вже у четвер будуть показувати найкращі світові рекламні ролики. Відбуватиметься фестиваль упродовж трьох днів у Палаці мистецтв. Запланували майстер-класи, а також уже традиційну ніч рекламожерів.